Привіт! Мене звати Іванка, я засновниця мовної школи Free In Talk. Сьогодні я навчу тебе читати і правильно вимовляти польську літеру Л. Отже, зверни собі увагу, що польська літера Л, вона не відповідає українському Л. Перше, що ти повинен запам'ятати, це що вона завжди м'яка Л, але не така, як м'яке українське Л. Правда? Чуєш різницю? Л і Л. Для того, аби навчитися правильно вимовляти, треба правильно поставити язик. Кінчик язика повинен торкатися верхнього піднебіння. І спробуй вимовляти при цьому букву Л. Л, Л, Л. Це правильний звук, неправильно буде Л. І, наприклад, маємо два слова, на них найкраще тренувати свою вимову цієї літери. Лато, лато і лалька, лалька. Тепер послухай, як неправильно вимовляти. Лялька, бо це по-українськи, лялька по-польськи. Тобто ця буква трохи твердіша, ніж м'яке Л. Л. Лато, лялька. Якщо тобі був корисний цей урок, то підписуйся на мій YouTube канал, переглядай мої відео, якщо тобі сподобалося, поширюй їх серед друзів. А також хороша новина для тебе. Я підготувала 3 безкоштовних відео, які допоможуть тобі краще вивчити польську мову. І доступ до них ти зможеш знайти під цим відео. Тримайся, наразі, cześć, witam і вчимо польську мову разом. Па-па!